Над книгою «Хроніки минулого життя» Альона почала працювати п'ять років тому. Говорить, показала напрацювання в літературній студії, отримала схвальні відгуки і пораду допрацювати текст. І ось у травні книжка побачила світ.
Це збірочка малої прози, це епістолярний жанр здебільшого, тобто це або одна розповідь як уривок з листа, або запис із щоденника і, і таке подібне. Але є і іронічні розповіді, в яких все на початку погано, дуже погано, але під кінець я вивертаю все на веселий такий іронічний фінал, аби посміятися над героїнею. В першу чергу сподобається тим, хто переживав щось подібне, що описане у збірочці, в будь-якій оповіді, в будь-якій розповіді.
Альона Смірнова – вихованиця Сумської обласної літературної студії «Літра ком». Її вірші друкувалися в альманасі «Каштановий дім», журналі «Лава», колективних збірниках «Ми», «Автограф» і «Слово».
Такі вони, можна сказати, життєві, легкі такі. От, от в них от душа цієї людини. Я читала її перші дві книжки, які, ну, збірки поезії я читала. Вони були мені презентовані, власне, самою Альоною. І я на кожній літературній зустрічі була, на якій вона брала, в яких вона брала участь.
Мама письменниці поки прочитала половину нової книги.
Якби я була стороння людина, мабуть, мені читати це було легше. Книгу Альона писала в жанрі щоденникового, в жанрі листів. Тому я розумію, що все, що вона описала в цій книзі, вона якимсь таким або іншим чином вона пропустила все це через себе, через свою душу. Звісно, там є, є моменти і вигадані, її фантазія, але більшою частиною таки я вважаю, що це реальні якісь миті, які вона пережила.
Як редактор я з нею ще не співпрацювала. Ми разом з нею відвідували літературні студії різноманітні в Сумах, до Полякова ходили в обласну літературну студію. Ще як вона видавала свої перші книги як поет, ми з нею тоді ще спілкуватись почали, а коли вона вирішила зайнятися прозою, вона попросила мене їй допомогти. Книга дуже чуттєва, про якісь такі дуже особисті переживання.
е, молодої дівчини, про якісь її пошуки себе в цьому світі, в тому числі, і ну, така досить романтична.
У творчих планах Альони продовжувати працювати в прозовому жанрі. Деталі майбутньої книги авторка поки не розголошує.